Всім доброго дня! З вами знову компанія ISC. І сьогодні ми хочемо вас запросити на огляд ресторану морепродуктів. Багато з вас, хто відпочиває у нас в Іспанії, задає нам питання, де можна бюджетно покуштувати морепродуктами. Сьогодні ми вас запрошуємо на огляд мережі ресторанів ВОК. Перевага цього ресторану в тому, що ви платите фіксовану плату за вхід, і у вас немає обмежень в розміру їжі, ну і в тривалості перебування в цьому ресторані. А саме головне, тут завжди свіжі морепродукти, які готують при вас. Тому запрошую вас всередину. Це всередині ресторану. Тут є величезні стійки, на яких ви набираєте продукти і віддаєте повару, який для вас готує. Тут є і готова їжа, і сирі продукти.
Just fold. So talk me down easy, don't make a stink. You know I fall fast for dangerous things. If we're just acting,
Для любителів риби це просто рай.
'Cause I can't keep dancing with half of the truth. Your life's a puzzle, it don't match your gait.